Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у мене буде смачненьке відео із нашим обідом, який я готувала зовсім нещодавно. Взагалі така страва дуже проста, досить така економна і дуже смачна. З самого початку я почала смажити фарш. У мене тут свинячий, ви можете брати будь-який інший, який у вас є. Ось так розправляю його по сковорідці і залишаю підсмажуватись. Поки в мене підсмажується фарш, я нарізала вже цибульку. Тут у мене ціла така велика цибулина, відправляю її до фаршу і разом уже просмажую. Звісно ж, я свою таку начинку підсолюю, трішки перчу і все перемішую. Даю ще декілька хвилин, щоб обсмажилась добре цибулька, і знімаю з пательні. Тут у мене вже відварилася картопля, це буде основний інгредієнт нашого, нашої страви. Відварила я просто картоплю у підсоленій воді, розминаю її товкачкою і уже пізніше даю туди трішки масла, все також розминаю, і вже наша так звана основа для нашої страви буде готова. Ну і тепер приступаю я до основного приготування вже свого обіду, набираю картоплю, опускаю її ще теплою, я не чекала, поки вона остине, навіть така гарячкувата, кидаю її у паніровочні сухарі і ось так з усіх сторін обмокаю. Формую так звану велику таку ніби котлету і відправляю її на бляшку. Тепер я беру велику ложку і трішки буду приминати посередині, щоб була така о, ніби ямка. Звісно, по боках картопля трішки тріскається, тому що там немає ні яєць, ні ніякої муки, просто картопляне пюре. І тому я його так поправляю і уже в цю таку так звану ямку я кладу свою начинку, Тут уже ви можете класти будь-яку кількість. Ну, я в основному викладала такі чималенькі їх і клала начинки дві столових ложки. Так як сім'я у нас не маленька, то я формую таких ватрушечок шість штук. У нас є дві таких формочки для піци, і вони ідеально підійшли і для цієї страви. Якщо ви боїтесь, що після запікання ви не зможете вийняти ось ці ватрушечки із форми і покласти суцільно на тарілочку, то я вам скажу наперед, що потрібно трішки почекати, вони будуть так само гарячі, але не сильно, і тоді вони тримають форму, їх можна буде знімати з бляшки і лопаткою. Ну і тут я натерла вже сир, покриваю його зверху, враховуючи, що в нас картопля готова, начинка також готова, і сир додатково готувати не потрібно, тому я покриваю все сиром, відправляю в духовку при двохстах градусах буквально на п'ятнадцять хвилин. Все повністю розогрівається, сир розплавляється і смачний обід готовий. Паніровочні сухарі дуже класно підпікаються зверху і дають такий золотистий колір. Ну, а на смак це просто неперевершено, сподобалось всім і також дітям. Раджу вам спробувати таку страву, дуже просто, легко, ну а головне смачно. Якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь на мій канал та чекайте дуже багато цікавих відео. Всім мирного неба і до зустрічі!